Яскрава подія відбулася у Краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів. Презентація дитячої книги «Незвичайні пригоди у музеї». На заході були присутні учні та викладачі художньої школи. На них чекали цікаві ігри, конкурси та незабутні враження. Що поєднало музейників і юних художників та художниць, дізнаєтеся із сюжету.
Працівники краєзнавчого музею Горішніх Плавнів разом із учнями і викладачами дитячої художньої школи створили яскраву та пізнавальну книжку із назвою «Незвичайні пригоди у музеї». У книзі розповідається про двох цікавих і допитливих діток – Костика і Арінку, з якими у музеї трапилась дивовижна пригода. Вона переконує, що музей не місце, де можна занудьгувати, а справжній портал у минуле з експонатами та артефактами. Для юних художників і художниць підготували цікаву пізнавальну програму. Діти брали участь у захопливих іграх та конкурсах за мотивами книжки. 11-річний Зорислав Чекір був цього дня у ролі журналіста і взяв інтерв'ю у співавтора ілюстрацій Артема Чорного.
Важко було працювати над зображенням?
В принципі, це не складно, це доволі такий, ну, цікавий процес, але ну, треба якийсь такий час покласти, щоб це все відмалювати.
Особливою активністю був конкурс, де учасники відчули себе справжніми реставраторами. Вони розподілились у 4 команди і мали зібрати пазли, на яких були зображені частини старовинного посуду.
Такі заходи потрібні для популяризації читання серед дітей і заохочення до позашкільної діяльності. В нашому випадку це малювання. Це не лише можливість представити нову книгу, а й створити простір, де діти відчувають радість від взаємодії з книгою та гордість за себе і за своїх товаришів, які працювали над ілюстраціями. І, звичайно, вони тут розширюють свій кругозір.
Плідна праця авторів ілюстрацій, які виявили свою креативність у створенні зображень, не залишилася поза увагою їхніх однокласників, також майбутніх художниць та художників. Анна Дробідько розповіла, що їй сподобалось в книжці «Незвичайні пригоди у музеї».
Дуже гарна сама по собі книжка, дуже гарні ілюстрації, які намалювали другі діти. То я б хотіла дуже подивитися саму книжку, як вона виглядає, але я вже бачила, то дуже класно бути в цьому музеї.
Презентація книжки «Незвичайні пригоди у музеї» завершилася позитивними емоціями та солодким сюрпризом. Цей захід став справжнім святом для дітей.